Два види писанки ми будемо фарбувати. А є ще така техніка, яка називається травлення. Тобто, коли ми яйце вже в два кольори створюємо і протравлюємо. Писати ми будемо спеціальним інструментом, який називається писачок. Ось у кожного у вас є цей писачок, він складається з чаші і ручки.
Відчуття таке необичне. Мініатюрна робота. Стараєшся, виводиш кожну лінію, але воно не допомагає. Трошки руки, напряження на костилях, почти два роки на костилях. І от зараз руки адаптуються до тонкої роботи. Тож груба сила ж постійно, а тут коє зближає. От, ді- от дітки приїхали до нас в гості, теж допомагають. Це, це прекрасно.